Не поспішайте викидати старий холодильник, комод і унітаз, ці та інші непотрібні речі можна відвести на дачу і переробити їх в корисні предмети. Ванна. Стару ванну легко перетворити в незвичайну клумбу, для цього викладіть на дно дренажний шар. Засипте землею і посадіть туди будь-які квіти. Якщо розпиляти ванну навпіл, вона перетвориться в оригінальну лавку. Обробіть гострий край абразивним кругом і переходите до обробки. Перефарбуйте конструкцію в відповідний колір, знайдіть зручне сидіння і спорудити оригінальну опору. Якщо описані варіанти здаються вам нудними, перетворіть ванну в справжній ставок. Зацементуйте бічний злив, нижній закрийте пробкою. Потім викопайте в землі яму і встановіть туди ванну. Після цього в ставок можна висадити рослини, найбільше підійде латаття, стрілолист, незабудка болотна і водяний жовтець. При бажанні ванну можна не заглиблювати в землю, а залишити на поверхні, але в такому випадку вам доведеться зробити цементний фундамент, щоб ставок не накренився з часом. Бочка. Використовуючи болгарку і абразивний круг, зі старої бочки ви можете спорудити просту лавку. Для цього розріжте тару навпіл, закріпіть на отриманій основі зручне сидіння і пофарбуйте конструкцію в відповідний колір. Також ви можете зробити міні-парник, покладіть бочку на бік, в її верхній частині зробіть 3-4 великих отвори і закріпіть над ними щільну плівку. Всередину насипте землю, і імпровізований парник буде готовий до використання. Любителі шашлику можуть зробити незвичайний мангал. Для цього розпиляйте бочку навпіл, з'єднайте отримані половинки петлями, встановіть всередині грати і зміцнити готову конструкцію на відповідній підставці унітаз. Старий унітаз легко перетворити в квіткову клумбу. Для початку встановіть конструкцію в потрібному місці, як слід закріпіть її підставу, потім засипте чашу і бачок землею, не забуваючи про дренажний шар. У такій клумбі краще вирощувати невеликі квіти, наприклад, петунію, чорнобривці або терлич. Намагайтеся вибирати рослини, які цвітуть все літо. Тоді унітаз буде виглядати презентабельно весь дачний сезон. Люстра. З люстри з великими плафонами вийде оригінальне кашпо для квітів. Найприємніше, що вам не доведеться думати над тим, як і де розмістити таку конструкцію. Просто закріпіть люстру під дахом альтанки або тераси. У таке кашпо найкраще висаджувати кучеряве і ампельні рослини. Головне – не забувати про дренажному шарі, інакше коріння квітів просто згниють. До речі, розбиті і пошкоджені плафони можна замінити невеликими горщиками. Комод. Старий комод можна перетворити на справжній квітник. Для цього зніміть з меблів шар старої фарби, просочіть вологозахисним засобом і покрийте більш відповідним кольором.
Після цього відкрийте ящики комода і наповніть їх землею. Не забудьте про дренаж. У нижній частині краще висадити кучеряві і ампельні рослини, а у верхній – більш мініатюрні види, наприклад, фіалки або чорнобривці, щоб не заливати нижні яруси. Зволожуйте квітник якомога акуратніше. Покришка. Якщо у вашому розпорядженні виявилася пара непотрібних покришок, перетворити їх в клумби, щоб вийшло більш оригінально, зробіть їх підвісними. Головне – перефарбувати їх в колір, який буде гармоніювати із загальним стилем і колірною гамою заміського ділянки. Якщо покришок багато, переробіть їх в вуличні меблі. Найпростіший варіант – це стільці і стіл, але тут все залежить від вашої фантазії і кількості робочого матеріалу. Холодильник. Якщо на дачі немає льоху, його можна замінити непотрібним холодильником. Для цього приберіть компресор, зробіть в корпусі кілька отворів для вентиляції і вставте в них труби. Після цього закопайте споруду в землю, вентиляційні труби повинні виходити на поверхню, і укрийте будь-яким водонепроникним матеріалом. Ще з холодильника вийде зручна будка для невеликої собаки або цуценя, якщо просто покласти його на бік і витягнути всі решітки, але таку будку краще використовувати тільки як тимчасову. Найоригінальніший варіант – це мангал з холодильника. Для цього в нижній частині пристрою викладаються вугілля або дрова, можна в жароміцних ємність або без неї, а на решітках розкладається м'ясо. У такому пристрою можна готувати одночасно кілька страв, розташувавши їх на різних рівнях. Переробка старих речей – це не тільки економічно, але й сприятливо для екології, тому не викидайте непотрібне барахло, а перевезіть його на дачу і спробуйте перетворити в корисні предмети.